Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І у нас сьогодні на черзі полуниця. Які приспособи для цього потрібно? Солома, вода із перегноєм курячим і антихрущ обов'язково. Тут я накопала своєї ж полуниці. Отам вона росла на посадочку. Ось така лопатка, ось такий розрихлювач і відро із кульком, щоб зразу це все не потріб кидати в кульочок і сто раз його не перекладати туди-сюди. З чого ми починаємо? Починаємо з того, що викопуємо цю гідоту оцю. Бо це дійсно гідота. Ось я покажу вам, які корні. Гляньте, ось що робиться. Гляньте, що робиться. Тільки викопувати. Повитягувала я усі бур'яни, обірвала тут, що поруч зі мною ось полуничка, отаке листячко пообривала, викинула. І зараз наробила ось луночок. Я додала мірочку антихруща обов'язково на полуницю антихрущ, бо піде уся грядка. І заливаємо те, що ми підпушили, піддобрили, заливаємо луночки. І зараз у луночки я буду садити свіжу полуничку. Вона в мене земелькою, дуже мучитись не буде. Просто перекину її з місця на місце і все. Тільки-тільки но я її викопала, то розсада ще он ціла цілісінька. Ось така вийшла краса. Посаджена нова полуничка. І тепер це все закриваю соломкою. Так буде виглядати моя полуничка. Зараз тільки трішечки я зробила, показати вам, як буде. І працюю далі. Оте, що жовте, я його викопаю, посажу свіженьку гарну полуничку. А те, що зелененьке і гарне, все зараз приведемо в порядок. Так виглядає моя полуничка. У кожної своє гніздечко. Усю видно, усе гарно. Усім тут гарно. Ось так.
І смородинку теж обвела. І трояндочку. Так що в мене на цьому кутку повний лад. Зараз я це все ще й гарно полью, і полуничка вже у мене прибрана. Гарно залила свою полуничку, і нехай тепер вона собі росте. Підлита, піддобрена, підпушена і захищена. Заглянемо у нашу тепличку. Я розставила його все по номерам і зараз будемо дивитися, що у нас сходить, а що ні. Так, перший номер сливка гігантська. Щось вилізла тільки одна, це моє насіння. Так, другий хурма. Тут нічого нема, тут хорошо зійшло. Третя гігантська сливка довга. Вон, третя. Зійшло нічого. Так, тепер четверта сливка жовта моя. Оце вона. Ось. Нічого, гарно зійшло. Так, п'яте волове серце, те, що я збирала насіння. Шосте чародійка. Сьоме орлине серце. Це моє насіння. Так. Ага, ось сьоме орлине серце, це ще шість, це ще чародійка. Ось сьоме. От, восьме це е, насіння із томату, що приніс мені онучок. Восьме, а це ще сьоме. Так, дев'яте. Ой. Дев'яте сливка гігантська, кругла, це моє насіння. Дев'яте. Ось вони два. Щось на силу, на силу. Так, десяте. Десяте, це вже професійне насіння пішло. Томат ка ес який-то чотирнадцять тридцять. Оце він. Десятий. Одинадцяте чудо цвіту. Вон воно чудо світу. Одинадцяте. Щось на силу, на силу. І ось, і ось. Три насінинки зійшло. Так, дванадцяте. Новачок. Рожева сливка. Оце два, оце новачок зійшов гарно. Тринадцяте, ну, це орлине серце ще насіння. Весна. Так, чотирнадцяте. Чотирнадцяте. Оце ось два. Це зодіак.
Професійне насіння. І п'ятнадцяте це торбей. Теж професійне насіння. Так, це томати були. Томати закінчились. Пішли перці. Так, це професійне насіння Барбі. Ось воно два, тільки два зійшло. Сімнадцятий. Ось два сімнадцятих. Це Мінерва. Жовтий. Ось вони два зійшли. Вісімнадцятий це Геркулес. І ось, і ось трішки сходять. А тут щось зовсім нічого нема. Так, двадцятий. Каліфорнійське диво. Це моє насіння. Щось воно на силу сходить. Так, двадцять перший для начинки це моє насіння. І двадцять, оце двадцять перший. Ось дивіться, як я підпушую і прориваю, ну, прориваю ясно. Повибирала все непотріб. А ось так підпушую. Гляньте, раз і два. І підпушила. Ось так. Так, це у нас хто? двадцять один. Моє для начинки, щось не дуже воно пішло. Це для начинки. І ось багато його, а тільки нічого не зійшло. двадцять два. Теж моє насіння для начинки довгенький. Теж ніякого толку нема. Так, двадцять три. двадцять три у нас дестан, професійне насіння. Ось воно, двадцять третє. Так і так, ось два, два стаканчика і все посходило. двадцять чотири і корний сидить щось на місці. І двадцять п'ятий глобус білий. А крім бур'янів теж нічого нема. Ну, хай хоч буде дестан. Так, отакі в мене томати, перці і баклажани. Так, це у мене дійсно зійшов сельдерей. Так що гарно. Хай собі сходить. А з огірків у мене зійшов Маша. Ось гляньте вже, який гарний. Так, сходить, сходить е, меренга.
Ну, а ці ще сидять. Криспіна, Арктика. Ці ще всі сидять. Кібрія, ніхто не сходить. Ось так. Ну, а капусточка ось як золото. Гарна розсада. Ну, квіти сидять, теж нічого нема. Редисочка в мене вже ось яка. От. вісімнадцятиденку зажирає вже блошка, а нема як побризкати, є й чим, але нема як, бо вітри. Вітри, вітри страшні у нас. І зранку, і з вечора. Редисочка, це селеста. Кріп сходить, салат, шпинат. От. Ось яка вже цибулька. Бачите? Зійшла чудово. Вже рядки, вже ось яка височезна. Цибулька гарнюня. Так, селеста по моркві сходить гарно. Тепер би тільки витримати хоч два тижні, <laughs> щоб не пересівати моркву. Їй ще рано, хай посидить. Ще все гарно. Пройшло п'ять днів, як я підживила чесничок, вже гляньте який. Гарнюній, краєчки будуть у нього жовті тому, що він серед зими виліз, і воно просто все згоріло, ті краєчки. Так, тут новий горошок, тут ще редисочка, тут кукурузка. Кукурузка вже наключилась, я дивилася. А тепер ось гляньте. Оцей горошок професійне насіння Альфа. Бачите? Вже зійшов, його видно рядочки знать. З цього краю, де Альфа, садила я. А з цього краю садила моя дитиночка минулорічний горошок герцог із агромаркету. Гляньте, жодної. Жодної нема. Ні одна насінина не зійшла.
А це тобі таке. Я не розумію таких людей. Продавати в таку гадость, в таку, і такий непотріб, щоб потім тільки лаялися люди. А як же ж воно розкручувалось? Значить, коли ж було все гарно, коли ж було нормальне насіння, люди брали. Малинка та, що рання, вже ось яка пішла. От. А та, що пізня, і ще не розвивається. Та, що пізня, ось. Тільки-но, тільки-но бруничка жива. Ось. Червона смородина. Ось. Гарно пішла. І теж бризкати треба, бо гляньте, вже краєчки красніють. Ось пішли нові пагани малини. Полуничка сама насадилась. Вон буде тюльпан. Маргаритка. У минулому році ні, жодної квіточки не було. А у цьому зиму перезимувала і гляньте, он випускають кучу бутонів. Виноград так і не плакав, бо лютий, березень, його ще можна спокійно обрізати. Він плаче тільки у квітні, якщо його обріжеш. А, а лютий і березень усе гарно. Брунічки на винограді, гляньте. Ось. Є. Якісь пагани будуть, а там подивимося, що Бог дасть. Ну, на цьому все. Залишайтеся зі мною. Усім до побачення. Усім пока-пока.